І просканувавши тіло клієнта, ми знаходимо зайві предмети, які нам не належать. Ми йдемо за цими предметами, ми дістаємо, знаходимо контракт, який був підписаний з деякими особистостями, і ми розриваємо цей контракт, передивившись при цьому всі умови підписання, фактично ми їх виконавши, ми анулюємо їх. Клієнт одразу відчуває легкість, відчуває, що немає, ці предмети вже прибрані. Це головний показник цього. Ми забираємо на себе, до себе всю енергію, яку ми по цьому контракту віддавали, ну, тобто ми повертаємо її, теж насичуємося цим станом. Ці контракти, які розриваються, вони більше повторюватися не будуть, тобто вони вже відпрацьовані, вже ви зробили.